Привіт, привіт. Всім привіт! Привіт усім! Представтесь, будь ласка, для тих, хто не знає, хто ви такі.
Крістіна.
Працює? Паша.
Може, вже й не працює. Ну, поїхали. Що обов'язково повинно бути в сімейній аптечці?
Перекись.
Календула.
Настойка календули.
Не
Це лікарство від усіх болячок. Перекись. Заливаєшся.
Будь ласка, представся, як тебе звати?
Артем.
Ти щось, Артем, вибрав, правильно, якісь питання?
Так.
Яке це питання озвучив? Я не пам'ятаю.
Чи має чоловік чи дружина змінюватись під час шлюбу?
Чи має, да.
Звичайно, має, тому що шлюб — це не якийсь фініш або кінець всього вашого життя, це лише початок.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Едік і Даша.
Як думаєш, що найбільше дивує молодят після весілля?
Після одруження, коли ви починаєте жити разом, одразу може дивувати побут, кількість справ, які потрібно зробити.
І кількість їжі, яку він їсть.
Прикольно, я думала, кількість тарілок. Представтесь, будь ласка, для тих, хто не знає вас.
Ксюша.
Тимофій.
Як думаєте ви, що найбільше дивує молодят після весілля?
Одразу після весілля. Рахунок за додаткові якісь послуги під час весілля.
Що чоловік може дуже сильно здивуватися, якщо наречена змиє, ну вже дружина змиє макіяж і буде на себе не схожа. Тому теж порада фарбуватися не настільки, щоб, ну, щоб було впізнавано, коротше кажучи, для чоловіка.
Так, от скажи мені, смокі, це впізнавано буде?
Це відносно питання. Напевно, ні, скоріше ні. Не знаю, не знаю.
Окей, дуже дякуємо вам.
Я гарно виглядаю чи як бомж?
Як гарний бомж. Погнали! Як ти уявляєш свій перший сніданок після весілля?
Перше, що приходить в голову, якийсь такий греческий салатик, якась яєшня.
Ти будеш готувати?
Я вмію готувати, тому можу.
У нас наступне інтерв'ю. Нічого. Нічого. І так, як тебе звати?
А ти що, не знаєш? Навірно, вже всі знають. Да, якщо що, мене звати Віка, якщо ще ніхто не знає, ну я думаю, що вже всі знають.
Що ви зробите, якщо після весілля раптом дізнаєтеся, що ваша половинка не любить борщ їсти?
А, ну що ми зробимо? Зв'яжемо і силою заставимо з'їсти.
Ви такі всі троє гарні, класні, молодіжні. Як вас звати?
Аїда.
Костя.
Діана.
Що більше лякає: залишитися самотнім чи зробити неправильний вибір?
Краще залишитися самим.
А скільки є часу залишатися самим?
Ну, до кінця життя.
Дуже.